Китай наполягає на тому, щоб Росія зберегла за собою окуповані українські території, повідомляє Wall Street Journal з посиланням на чиновників, знайомих із підсумками європейського турне Лі Хуея. Цей текст доволі сильно розлетівся пресою, аж повністю змінив своє початкове посилання. Та й, власне, автори статті не дуже акуратно підсвітили кути. До речі, пізніше міністр МЗС України Кулеба заперечив такі пропозиції Китаю, тож пропонуємо вам цікаві пояснення від анонімного телеграм-каналу «Cynic». Китайський представник Хуї, це його прізвище, приїжджав до західних столиць із позицією заморозки війни на умовах визнання окупованих територій російськими. Тут є два моменти. По-перше, Китаю не потрібна заморозка війни, оскільки вона формує ґрунт невизначеності у зовнішній політиці. По-друге, Китаю байдуже, кому належать окуповані території. Те, що робив Хуї, це перевіряв обстановку на Заході, вишукуючи сторони, які будуть готові торгувати українським суверенітетом під час переговорів. Дипломатія будується на площині від недосяжного до прийнятного. Хуй заходив не з позиції територіальної цілісності України саме тому, що відступати від цієї позиції нема куди. Те, що робив Китай, це промацував той максимально можливий рівень поступок, на який буде готовий піти Захід. В результаті вийшла українська формула миру. Деякі представники за зачиненими дверима сумнівно відгукувалися про Крим, але всі інші окуповані українські території мають стати українськими після закінчення війни. Тепер Хуї попрямує до Москви і в Москві скаже приблизно таке. Я запропонував усім, кому міг, вашу модель врегулювання військового конфлікту. Подивіться, мене навіть Wall Street Journal в цьому звинувачує. Але всі мене послали на моє прізвище. Тож ось для вас найбільш сприятлива модель, яку готовий погоджувати Захід. І ця прийнятна модель має на увазі повний вихід РФ із території України. Хуї прибув до Москви в останню чергу, тому що Пекіну байдужа позиція Москви. І Пекін знає, що Москва не має можливості маневрувати і керувати повісткою. Веде ситуацію Україна та колективний Захід, тому їхня думка суб'єктна і визначає подальший вектор Китаю. Позиція провідного блоку буде донесена до Москви як факт, що відбувся без можливості продовження дипломатії під столом вже з обговоренням російських нововведень у мирний план. Пекін перевірив західний блок, переконався у його консолідованості. Він скаже про це у Кремлі, після чого отримані відомості будуть опрацьовуватися вже Пекіном у контексті плану глобального миротворця.
При цьому важливо, Пекін не надаватиме Москві економічну чи військову допомогу, хоча купувати ресурси нижче ціни видобутку буде. При цьому Пекіну важливо не допустити повного розгрому Росії та її розподілу між Західним блоком. Пекін хоче, щоб Росія після закінчення війни виявилася повністю в його лапах. Тому Пекін зіграє в іншій партії на іншій дошці, паралельно з військовою парадигмою. Кремль отримає сигнал, що всі зусилля щодо продавлювання мирного плану провалилися. Війна закінчиться на полі бою, і на полі бою Росія практично не має шансів на успіх. Отже, Пекін для Кремля запропонує таку модель. По-перше, жодної військової та економічної допомоги. По-друге, погоджуйтеся на європейську формулу миру, причому заздалегідь усвідомлюючи те, що Росія на цю формулу без військової поразки не піде. І по-третє, Китай не допустить поглинання Росії західним блоком. Натяк на те, що Китай швидше сам поглине Росію. От такі справи. Від каналу «Самий сік» на сам кінець, як завжди, нагадуємо, що всі експертні думки, котрі ви десь чуєте чи читаєте, це не більше, ніж експертні думки, і не варто їх сприймати за обов'язкову істину. Це просто інформація до роздумів. Слава Україні, слава ЗСУ! Переможемо!